Доброго дня, друзі! З вами компанія AgroBM, Антон та Альберт. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами з приводу фільтрів, а саме фільтри до такої техніки, як е, комбайни, трактори, тати, мази, камази, білази і багато іншої техніки. Ми продаємо ці фільтри як в офлайн-магазині місто Кропивницький, проспект Інженерів чотири, дріб вісім, так і в нашому онлайн-магазині agrobm точка ком. Давайте більш детально поговоримо про них.
Друзі, я думаю, ні для кого не секрет, що будь-яку техніку потрібно обслуговувати. Її своєчасне та якісне обслуговування додає її строк експлуатації. Техогляд проводиться як на п'ятдесяти, на двохсот п'ятдесяти, на п'ятисот годинах. В основному для тракторів, наприклад, це приблизно двісті п'ятдесят мотогодин. При певних техоглядах необхідно змінювати фільтри. Наприклад, при заміні масла в двигуні потрібно міняти масляний фільтр, щоб він не губив свою пропускну спроможність та не створював перепони руху масла в системі. Як ви бачите, у нас бумажні фільтра з бумажною сіткою. Такий фільтр має дуже велику пропускну спроможність через те, що в нього дуже велика площа січення фільтруючої бумаги. Зовні на наших фільтрах іде стальна сітка.
Також при ТО не потрібно забувати про гідравлічні фільтра. Ось вони представлені у нас. Це фільтр гідравлічної очистки системи та фільтр е, гідрооб'ємного рульового управління. Якщо вчасно міняти цей фільтр, то буде в порядку наш насос, є, е, гідравлічний, гідроциліндри та сама гідравлічна система. Якщо вчасно буде міняти цей фільтр, то у нас буде, не буде проблем з швидким відгуком ваших дій до руля, е, не буде ускладнень поворотів вашого руля та е, ваша рульова система буде в гарному стані.
І, друзі, обов'язково не забуваємо і про заміну фільтра паливного. Їх потрібно міняти відповідно до часу їх роботи, але іноді приходиться заміняти його і задовго до техогляду, тому що він забився. Ну, всі ми знаємо якість нашого палива. І ще таке буває, що в паливний бак потрапила вода, і тоді вона працює як абразив. Забивання паливного фільтра може вести за собою вихід з ладу циліндра поршньової групи і поломки паливної системи. І це, наприклад, може бути недостатня кількість палива.
Також не забуваємо про заміну повітряних фільтрів. Зліва від мене фільтр, який встановлюється на такий трактор, як Т сто п'ятдесят, він йде двойний, зовнішня сторона, зовнішній фільтр великий, виглядає ось так. Всередині йде внутрішній фільтр, або, як назвати його, маленький фільтр, він вставляється всередину і ущільнюється резиною. Ми виробляємо ось такі фільтри, вони йдуть двойні, і виробляємо ось такі одинарні фільтри, але вони також є, бувають різні. Або вони можуть бути глухі, як цей фільтр, цей фільтр саме ставиться на е, МАЗ І бувають наскрізні. Тобто і ті, і ті варіанти представлені в нашому магазині, і ті, і ті варіанти є. Тому, друзі, кого цікавить фільтри якісні на свої, на свою техніку, будь ласка, звертайтеся, вони є в наявності, готові до відвантаження. Неважливо, це буде офлайн-магазин або це буде онлайн-магазин. Звертайтеся.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви хочете побачити далі в наступних наших відео. І пам'ятайте, AgroBM завжди на зв'язку, завжди ви можете нам зателефонувати в будь-який день, в будь-який час ми вам відповімо і будемо раді з вами поспілкуватись.